Будемо говорити вже з представником правозахисної, так би мовити, спільноти Борис Захаров, директор благодійного фонду «Людина та право». З нами на прямому зв'язку. Пане Борисе, вітаю вас.
Вітаю вас.
Знаєте, вчора, коли я розмовляв з Ярославом Железняком, співавтором цього законопроекту, він мене вразив, розказавши певну історію, як людину зараз судять, військового, за те, що він від своєї дружини отримав такі фотографії. Потім ці фотографії у нього знайшли на телефоні, а його звинувачували, звинуватили, його і його дружину, у розповсюдженні порнографії. Це абсурд, але саме цей абсурд відбувається зараз в нашій країні.
Так, так. І більше того, зараз е, у нас багато розлучених сімей е, через війну, багато дружин знаходяться за кордоном, а чоловіки воюють, і вони можуть спілкуватися, так скажімо, в інтимний спосіб тільки онлайн. А наші правоохоронні органи, відповідно до законодавства, можуть тлумачити таке спілкування як поширення порнографії.
А, і оце насправді страшно. Просто, знаєте, ми, коли чуємо там новини, чому я і кажу, що вперше, коли почули новину про те, що внесений такий законопроект, це його почали, у тому числі і ЗМІ, представляти так, що це є легалізація порнографії, а це зовсім не про легалізацію, а про декриміналізацію. Чому є плутанина?
Ну, декриміналізація – це а, коли а, просто статтю з Кримінального кодексу за це вилучають або змінюють, тобто обмежують дію цієї статті на певні дії. В даному випадку, а, як же тут було сказано, а, екстремальне порно, порно без згоди і а, дитяче порно залишаються кримінальними злочинами. А у нас е, нема чим, чим правоохоронцям зайнятися. За двадцять другий рік сімсот вісімдесят чотири справи е, про поширення порнографії, і вони в основному стосуються е, дівчат, які, е, повнолітніх дівчат, які викладають в соціальних мережах е, свої оголені фото на міжнародних платформах і відео.
Це давайте все ж таки поточнимо. Це не просто платформу, це...
Мені здається, що тут апріорі треба, треба говорити просто про те, що моє тіло – моє діло. Насправді доросла людина може розпоряджатися своїм тілом, може поширювати свої оголені фото, і ніхто не вправі, держава не вправі в це втручатися насправді.
А чому держава в це втручається? Яке вона має право?
Це радянські пережитки, це рудименти Радянського Союзу і е, кормушка, е, годівниця для е, поганих поліціянтів, так би мовити, які просто беруть хабарі е, з тих е, дівчат, які мають такий бізнес е, в Європі або десь, викладають свої фото з України і відео. От і все.
І якщо ми, ну точніше, ми, депутати, декриміналізують ці статті, то ми цю годівницю відберемо у нечесних правоохоронців.
Безумовно. Так. Так. Цю годівницю прикриємо, залишаться інші.
Інші.
Пов'язані, наприклад, з проституцією, яку теж треба декриміна... легалізовувати насправді.
А тут же мова йде про легалізацію, не про декриміналізацію.
Ну, там передбачені е, саме для е, секс-працівниць, там передбачена адміністративна відповідальність.
Угу.
Тому тут йдеться не про кримінальні правопорушення, криміналь... криміналізовані сутенерство, і воно залишається крим... е... криміналізованим. Хоча я вважаю, що е, треба було б легалізувати всі ці бізнеси, держава мусила б взяти їх під контроль і отримувати податки з них. І це було б найбільш прийнятним рішенням, я вважаю.
Е, слухайте, слухайте.
Тобто легалізувати. Тобто легалізувати, а не декриміналізувати.
Так, так, почу... Почули, почули. Просто от ви зараз сказали про те, що держава має взяти під контроль, брати податки, звісно, з такого виду бізнесу. Ну, де щось подібне відбувається саме з міжнародними сервісами. Давайте згадаємо податок на Google, так званий, або на інші сервіси, які працюють в Україні, в тому числі і такі платформи, на яких оці дівчата виставляються фотографії. Тобто давайте все ж таки поточнимо, що це не просто викласти е, своє оголене тіло у Facebook чи там в Instagram. Це спеціалізовані платформи, за які користувачі платять гроші. І держава, врешті-решт, почала цим питанням опікуватися і бере податки. І отут абсурд полягає в тому, що держава бере податки, а потім правоохоронці приходять із дівчат, які, власне кажучи, заробляють податки для держави, на них заводять карну справу.
Так, більше того. Так.
Абсурд.
Так, абсолютно дикунська ситуація, враховуючи, що деякі платформи збирають таким чином навіть кошти для З С У. Тобто наші дівчата, викладаючи, продаючи свої оголені фото, збирають кошти для З С У.
Ну і тоді це абсурд, якщо депутати виправлять, все, все одно він існує. І чому він стільки років існує? Ми могли давно це прибрати.
Це у нас дуже багато рудиментів Радянського Союзу, ми мали прибрати це дуже давно. А так само, як, наприклад, легалізацію канабіоїдів, коли е, люди страждають, яким потрібні канабіоїди для того, щоб е, не, просто не терпіти страждання. А вони залишаються, от тільки зараз е, ухвалили законопроект, який легалізує канабіоїди. От так само і з порнографією, так само і з е, секс-індустрією. Все це рудименти Радянського Союзу, яких ми мусимо позбавлятися. У нас має бути європейська ліберальна країна. Ми ж йдемо до Є С. В Є С е, такі рудименти залишаються тільки в двох країнах – в Литві і в Болгарії.
Угу. Серйозно? В Литві такі?
Але, звичайно, в Литві і в Болгарії тільки є заборона, в принципі, на порнографію.
Цікаво.
От. А натомість, натомість нам треба, натомість нам треба набагато а, пильніше ставитися, наприклад, до захисту авторських прав.
Але ж вони члени Євросоюзу.
От у нас дуже багато радянських рудиментів. Радянський Союз ніколи не визнавав авторські права і завжди їх порушував. У нас купа крадених технологій, крадених ідей в Радянському Союзі було і так далі. І Україна це успадкувала. От нам треба враховувати, нам треба пильніше ставитися до авторського права, в тому числі і в порноіндустрії. Пильніше ставитися до приватності, до того, що люди е, не можна поширювати інформацію про особу без її згоди. А якраз якщо особа хоче, якщо це її власне бажання, поширювати будь-яку інформацію про себе, нехай порнографічного змісту, то це її право. Це її невід'ємно природнє право.
Просто, знаєте, дуже цікавий момент.
І ніякі розмови про суспільну мораль тут недоречні, тому що тут
А от про, а от, власне, а от давайте трошки поговоримо про суспільну мораль. Я знаю, що, звісно, що я знаю, що у вас є діти, і от мені дуже іноді так цікаво, коли одним із головних аргументів от противників цієї декриміналізації є те, що кажуть, а от уявіть собі, що ваші діти займуться от розповсюдженням або зйомкою порнографії, або самі будуть цьому зніматися.
у мене п'ятеро дітей, старшим донькам двадцять, майже двадцять один вже старшій доньці, і шістнадцять років.
Так.
Ну і далі ще двоє хлопчиків і дівчинка. От, е, я вважаю, що це був би їхній вибір.
От. Я, якщо вони вже дорослі люди, і вони захочуть щось таке робити, то це їхній власний вибір. Вони самі обирають свою долю і самі обирають, чим їм займатися. От. А що стосується суспільної моралі, то суспільною мораллю має займатися церква і е, якісь громадські організації, які ставлять таку ціль собі. А у нас держава відділена від церкви, від церкви, і це е, не право держави втручатися у мораль як таку, у суспільну мораль. Звичайно, у нас е, є система освіти, і в державі мусять бути певні підходи до освіти, е, які відповідають, якщо ми вже прагнемо до Є С, якщо ми вже йдемо до Є С, які відповідають а, нормам Є С і директивам Є С і принципам Європейського Союзу.
Угу. Так, так.
Тобто, але ми можемо сюди не заглиблюватись.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ну що ж, тоді будемо бажати нашим депутатам якмога скоріше пройти всі процедури, винести це питання на голосування, проголосувати і вирішити цю, насправді, проблему радянський рудимент, який має бути прибраний так само, як і всі інші радянські рудименти. Борис Захаров, директор благодійного фонду «Людина і право», з нами на прямому зв'язку був.
Так.